Ну, для передиху у нас одна задача, яка буде зовсім не складна. І так, обчислити масу бензену, яку можна одержати із шістдесят сім і два десятих літра ацетилену. І ви знаєте, ребят, що я, коли читаю умову задачі, я відразу тут же записую рівняння реакції. І так, для того, щоб із ацетилену добути бензен, нам потрібно провести реакцію тримеризації. В результаті реакції буде утворюватися бензен, і в реакцію вступає три молекули ацетилену. Ну, отут я нагадаю, ребят, що каталізатором для цієї хімічної реакції буде активоване вугілля, але на розв'язок задачі це зараз ніяким чином не впливає. І так, що у нас відомо? У нас відома інформація про ацетилен. Я, відповідно, відразу переведу ось цю інформацію про ацетилен в літрах в кількість речовини. Для цього ми об'єм поділимо на молярний об'єм шістдесят сім і два десятих літра ми ділимо на двадцять два і чотири літр поділено на моль, і це буде дорівнювати три моль. Отже, що ми знаємо? Ми знаємо, що кількість ацетилену, яка вступає в хімічну реакцію, буде дорівнювати три моль. А нам потрібно знайти інформацію про бензен. Яка маса бензену утвориться? Так от, ребят, якщо ми зараз будемо дивитись на хімічне рівняння, то ми побачимо, що у нас бензену буде в, в результаті реакції утворюватися рівно втричі менше. Чому? Тому що коефіцієнт рівняння перед ацетиленом стоїть три, перед бензеном стоїть коефіцієнт одиничка, і ми робимо висновок, що в результаті реакції буде утворюватися втричі менше бензену, ніж ацетилену, або один моль. Тепер ми переведемо цю кількість речовини в масу. І так, маса речовини – це шість аш шість бензену. Ой, вибачте, давайте ми зафіксуємо ось цю циферку. Щас, ребят, давайте ми зафіксуємо те, що я написала. Кількість речовини бензену буде дорівнювати один моль. Тепер ми будемо шукати масу. Для того, щоб знайти масу бензену, нам потрібно кількість бензену помножити на молярну масу. Кількість бензену ми знайшли одиничка, один моль. Молярну бен-, масу бензену я знайду окремо, і це буде дорівнювати сімдесят вісім грам поділено на моль. І так я помножу на сімдесят вісім грам на моль, і звідси маса бензену буде дорівнювати сімдесят вісім грам.
Але, ребят, давайте ми тепер з вами дочитаємо задачу далі. Нам сказали, якщо вихід бензену п'ятдесят відсотків. Що це означає? Це означає, що на папері то ми можемо бензену отримати сімдесят вісім грам, але насправді ми можемо отримати тільки п'ятдесят відсотків від того, що ми отримали на папері. Це у нас буде задача на вихід, ребят. І отут я вам хочу нагадати формулу, якою ми користуємося для того, щоб зробити задачу на вихід. І так, вихід від теоретично можливого знаходиться за формулою маса практична поділити на масу теоретичну. Нагадаю, ребят, що маса практична – це та маса, яка вам зазвичай дається в умові задачі. Маса теоретична – це та маса, яку ви знаходите за хімічним рівнянням. В даному випадку, якщо ми знайшли ось цю масу бензена, ми її знайшли чисто на папері, чисто за хімічним рівнянням. Ось це та маса, яку ми знайшли на папері, це буде маса теоретична. А якщо нас запитують, а яку масу бензену ми можемо одержати, мається на увазі насправді одержати, щоб в руках потримати. Отже, це означає, що нас запитують масу бензена практично. І тепер, ребят, давайте подивимося, як ми можемо з цієї формули знайти масу бензену практично. І так, маса бензену практична буде дорівнювати. Для того, щоб знайти масу практичну, нам потрібно вихід помножити на масу теоретичну. Нам потрібно вихід помножити на масу теоретичну. Ну, знову ж таки, ребят, ви пам'ятаєте, що я не люблю сюди підставляти сто відсотків, тому що вихід у нас відсот-, у відсотках зазвичай. Я не записую сюди домножити на сто відсотків, тому що потім ви, коли пере-, починаєте переробляти цю формулу в якусь іншу, ви ці сто відсотків пишете, ну, ви весь час не туди, куди треба. Тому, ребятки, я пишу просто три букви в формулі, і звідси я можу цю формулу дуже легко переробити. Але тоді я ось цю, ось цей вихід маю записувати не у відсотках, а в частинках від одинички. Для цього мені потрібно буде п'ятдесят поділити на сто відсотків. І це в мене буде нуль цілих п'ять десятих. І так, нуль цілих п'ять десятих я множу на сімдесят вісім, і це сімдесят вісім грам, і це у мене буде дорівнювати тридцять дев'ять грам. Ось це у мене буде маса бензену практична. Ну, а взагалі, ребят, дивіться, ну, можна було б оці всі пояснення вам і не розповідати, тому що ви, як люди, в яких, які здають ен ем те по хімії, в яких є логіка, ви розумієте, що якщо я е, на папері добу, можу добути сімдесят вісім грам, а на практиці я получу тільки п'ятдесят відсотків, тобто ви розумієте, ребят, що я на практиці получу тільки половину, тільки п'ятдесят відсотків, Ви можете просто відразу сімдесят вісім поділити на два, і ви знайдете число тридцять дев'ять. Таким чином, відповідь даній задачі буде тридцять дев'ять грамів, і це буде правильна відповідь нашій задачі. Задачу виконали.